Зараз хочу розповісти про те, як колеги мої, ну і взагалі ріелтори працюють з покупцями, тому що в мене зараз кожен день, ну, десь там чотири-п'ять переглядів по різним об'єктам, і я прям бачу, як люди, ну, як, по-перше, ріелтори е, пропонують об'єкти, ось, а по-друге, як поводяться покупці. Тому що, ну, одразу видно, на якій стадії взагалі знаходяться покупці, тому що в, по тому, як вони оцінюють об'єкти, що вони кажуть, які питання вони ставлять. Е, і я бачу, що ріелтори е, частіше за все пропонують подивитися той чи інший об'єкт тільки, е, ну, давайте так, це знову ж таки, це ситуації, в яких я особисто приймаю участь, те, з чим я стикаюсь. Я не, не узагальнюю про весь ринок. І те, що я бачу, що ріелтори ча- частіше приводять людей е, на, на ціну. Ну, типу, давайте подивимось, класна ціна. Хоча е, клієнтам, ну, покупцям майбутнім, цей об'єкт може взагалі не підходити під їх задачі. Е, і, звісно ж, коли вони заходять в, в квартиру там, чи в приміщення, вони дивляться і вони розуміють, ну, що це не те пальто <laughs> взагалі, що їм точно це не підходить. Але, ну, ціна то приваблива, звісно, і вони ж ходять, дивляться, тому що е, ціна цікава, і вони вже тоді починають торгуватися взагалі не так, як мені потрібно, тому що мені ж потрібно отримати найкращу пропозицію по ціні, і це означає, що цей об'єкт має відповідати повністю запиту інтересанта, щоб він прийшов, подивився, побачив себе там, зрозумів, що це прям точно, йому робити треба там, ну, коротше, що це точно відповідає його запиту. І тоді е, питання ціни, воно вже не настільки важливо, тому що знайти той об'єкт, який повністю відповідає твоєму запиту, це вже ого-го. Це прям, ну, дуже непроста задача, і якщо вона виконана, то це прям супер. Ріелтор молодець. І тоді вже про ціну легше говорити. Ну, мені, давайте так. А коли люди приходять і для того, щоб цей об'єкт їх повністю влаштував, їм потрібно його переробити майже повністю, то, звісно, там можна від тієї ціни, яка і так вже є нижче ринку, можна ще знижку зробити, і все, все одно він їм не підійде, тому що, ну, немає сенсу, немає взагалі, ну, як це сказати, немає підстав вкладатися в цей об'єкт, тому що е, його переробка, вона просто ну, втрачає будь-який сенс взагалі звертати увагу на цей об'єкт. І е, те ж саме з покупцями. Я просто дивлюсь, е, на яких е, стадіях вони приходять до мене, м- які вони питання ставлять, як вони е, ну, дають зворотній зв'язок. І, судячи з усього, їх взагалі прямо ніхто не запитував, чи є в них гроші, чи коли вони планують купувати, скільки вони там подивилися до того, як дивитися мій об'єкт, скільки інших об'єктів подивилися. Я, звісно, коли, коли до мене звертаються інтересанти, ну там, я це перше, що я запитую по телефону, щоб зрозуміти взагалі, на якому вони світі, і щоб зрозуміти, про що з ними говорити. Тому що, залежно від того, які відповіді я чую, я можу планувати подальшу стратегію розмови з ними. Ну, та взагалі спілкування і контакту. Тому що, якщо я розумію, що ці люди, ну, дуже далекі від угоди, ну, я можу з ними зустрітися, але це не, не так для мене перспективно, як знайти саме тих людей, які, по-перше, знають ринок, по-друге, знають, що їм потрібно, знають, що вони хочуть. Ну, тобто, вони можуть прямо сказати, майже чітко сформулювати, який ідеальний об'єкт їх влаштує і який вони готові купити завтра. Ці досвідчені покупці, ну, таких небагато, звісно, на ринку, тому що переважна кількість інтересантів, вони знаходяться в пошуку, мається на увазі в процесі, ну, тобто вони знаходяться перше за все в пошуку відповіді на свої питання, що ж їм треба. І для цього вони часто просто дивляться різні об'єкти, щоб через те, що їм не подобається, зрозуміти, що їм подобається. Це норм стратегія, але для мене вона не дуже вигідна, тому що мені потрібно на них витратити багато часу, який, ну, який я знаю, як витратити краще. І тому, звісно ж, мені вигідніше, щоб їх вже хтось там вигуляв по всім цим об'єктам, через які вони зрозуміють, що їм не сподобається, щоб вони вже чітко знали, для чого вони купують той об'єкт, який я продаю. Дивуюсь людям, які отак от просто йдуть по дорозі. А, ось така історія. І якщо ви покупець а, і зараз знаходитесь в пошуку, от що я бачу, що, наприклад, якщо шукає сім'я собі квартиру, важливо між собою відверто поговорити, як ви хочете жити. Тому що е, якщо ви продаєте, наприклад, одну квартиру для того, щоб взяти гроші і купити іншу квартиру, ви змінюєте своє, свій образ життя. І відверто собі відповідайте на питання, ви хочете його покращити, або ви готові його погіршити. І через погіршення життя, наприклад, ну, через погіршення умов свого життя, наприклад, дістати звідти гроші і за, за рахунок цієї різниці піти на той компроміс, щоб погіршити умови свого життя. Коли ви покращуєте свої умови життя, то тут, звісно ж, ви берете просто, коли порівнюєте об'єкти, Ви для себе записали, ось ми живемо в такій-то квартирі, в нас там один чи два санвузли, тому що ми, наприклад, там прокидаємось в різний час, або ми збираємось на роботу в різний час, нам потрібно, щоб кухня була далеко від спальні, нам потрібно, щоб в нас обов'язково була гардеробна, нам потрібно, щоб в нас е, е, обов'язково кімнати дивились, наприклад, було дві спальні, і обидві, щоб дивились в різні сторони. Для нас там несприйнятно, якщо е, дві спальні, і вони через стінку. І коли ви відверто собі відповідаєте на ці питання, як ви хочете жити, то вам е, ну, пошук спрощується просто в рази. Ви заощадите собі час, нерви, е, гроші, тому що коли ви чітко знаєте, що вам треба, от у вас є прям умови непохитні, е, то ну, вам же ж частіше за все будуть пропонувати не те, що вам підходить. Ну, тобто ріелтори можуть казати, та там такий цікавий варіант, як треба піти подивитись. А відео є? Та ні, немає, пішли подивимось, дуже цікавий варіант. А планування є? Ні, ні, немає, немає. Ну от я прям впевнена, що вам підійде. Е, для того, щоб не витрачати час на такі пустопорожні розмови і перегляди, е, важливо розуміти чітко дуже, як ви хочете жити в цій квартирі, де у вас які меблі стоять, чи потрібна вам взагалі кухня, якого розміру вона вам потрібна, чи потрібна вам вітальня, може у вас взагалі гостей не буває, а ви собі купуєте зайву кімнату для тієї функції, якою в цілому не будете користуватись. Ну, оце е, найголовніше. Тобто, звісно ж, коли ви комусь сказали там із ріелторів, що у вас є запит, і ріелтор це оцінює як можливість на вас заробити і почне вас таскати на всі об'єкти, які йому здаються, підходять під ваш запит. Тому що е, в людей, які компетентні в якомусь питанні, в них завжди є, знаєте, такий е, е, снобізм компетенції. Ну, тобто вони думають, що вони краще за вас знають, що вам підійде. Це не так. Ніхто з ріелторів краще за вас не знає, що вам підійде, і лише вам відповідати на це питання. Звісно, ви можете ходити по двадцяти квартирам, щоб зрозуміти, що вам не подобається. А при цьому я вважаю, що було б не зайвим спочатку сісти в сім'ї, поговорити, як ви хочете жити. Тому що е, я бачу таку помилку у покупців, що вони думають, що та квартира, яку вони от собі намріяли, що вона їм недосяжна там в фінансовому плані. Це не так. Тому що якщо ви просто дивитесь ціни на сайтах з нерухомості, ну, з реклами нерухомості, вони всі фантазії, розумієте? Тобто ціна взагалі питання десяте. Перше питання це е, оці всі перші дев'ять питань, це вони всі стосуються того, як ви плануєте жити в цій квартирі. А, ну, Гроші – це взагалі не проблема. За будь-які гроші можна знайти житло, яке вам буде підходити. Так, звісно, якщо у вас зовсім мало грошей, а ви хочете там, наприклад, в якомусь там престижному районі або в дуже популярному, на який є високий попит, ну, це е, ну, нереалістична задача. Але е, завжди можна піти на якийсь компроміс. Ну, тобто, е, або додати грошей, або взяти розтермінування, або вона може бути трохи далі, трохи менше. І так завжди можна знайти е, якесь оптимальне рішення. І легше всього, легше всього його знайти, коли ви точно знаєте, що ви хочете купити, як ви хочете, як ви хочете жити. Е, я не можу відповісти на це питання, чи перспективна локація шістнадцята Фонтана. Для чого, для кого, для, ну, для чого, перш за все. Тобто, в якому контексті вона має бути перспективною. Вона і так взагалі, ну, чесно кажучи, вона і так доволі таки розвинута. З точки зору пробок, вона точно перспективна, тому що там дуже вузька дорога, вона і так зараз вся заставлена машинами, а коли там здасться Посейдон, я, чесно кажучи, не знаю, як вони там будуть їздити. Ну і Аура там ще будується, рано чи пізно ж вона добудується. Тому для того, щоб гуляти пішки, ок, для здачі в оренду. А, ну, для того, щоб відповідати на це питання, ви можете проаналізувати зараз, яка там оренда, ось, і просто спілкуватися з тими людьми, які там орендують. Ну, з ріелторами, які там здають в оренду. У мене немає там об'єктів, я не можу сказати. А, знову ж таки, видно море, чи є у вас паркінг, яка площа. Ну, багато, багато факторів впливає на те, щоб адекватно відповісти на це питання. І, на мій погляд, скоріш за все, не дуже перспективне, тому що ну, залежить від того, за яку ціну ви купуєте її. Тому що якщо ви купуєте її там дуже дешево, може і суперперспективно. Ем, але коли у вас дуже багато конкурентів в цій місцевості, то, скоріш за все, воно буде... Там доходність буде, ну, прибутковість буде не дуже висока. Я так собі думаю. Але краще це обговорювати з тими ріелторами, які там здають в оренду квартири. Щось мені здається, що вони там недорого коштують, тому що там, ну, там транспорту мало, там тільки на авто, інфраструктура так собі в цілому є, але, ну, якщо ти щось хочеш, все одно кудись їхати. Так. А, ну і знову ж таки, для здачі в оренду що? Комерційну нерухомість чи квартири?
Все, я зроблю короткий підсумок стосовно покупців. Якщо ви покупець, дуже чітко уявляєте, як ви хочете жити. Запишіть собі, за, запишіть собі по пунктам, прямо, от прям список запишіть собі, яким має бути об'єкт, який підійде вам, щоб ви могли купити його прямо от так. От, от ви побачили і ви одразу зрозуміли, так, мене все влаштовує. От я готовий зробити для нього, за, за нього пропозицію. І все. Це вам заощадить час і гроші, тому що коли ви дуже чітко, чітко розумієте, що ви хочете, ви можете одразу прийти і зробити пропозицію по ціні. Звісно, вона не сподобається власнику, звісно, вам одразу ж відмовлять. Але пройде час, і коли власник буде згадувати, а хто взагалі йому хоч якісь гроші пропонував, може ви будете в тому числі, і може ваша пропозиція буде, ну, точно не самою неадекватною. Тому що переважна кількість покупців, от я бачу, вони приходять, вони навіть нічого не пропонують. Ну, тобто вони, а поторговатися. Скажи конкретно, що ти хочеш. Ні. Люди, вони думають, що е, ну, а може, можуть бути умови кращі, там. І все одно не пропонують. Ну, тобто просто хоча б зроби пропозицію, хоча б порахуй. І ще важлива штука, коли ви дивитесь, якщо вам вас об'єкт там в якомусь сенсі влаштовує, але, наприклад, не влаштовує по оздобленню, то е, треба рахувати так. Е, ви берете квартиру в цьому ж будинку, в сусідній парадній, е, з оздобленням, яке вас влаштовує, приблизно, ну, розумієте, яка в неї ціна. Е, і від тієї ціни, ну, знову ж таки, приблизно, ви відмінусовуєте ту суму, яку вам потрібно буде вкласти в цю квартиру, яку ви розглядаєте, для того, щоб привести її в той стан, який вас буде задовольняти. А, і вже м, от відмінусував цю суму, ви можете робити пропозицію по ціні за квартиру, в якій вам треба робити оздоблення, до, доставляти туди меблі, техніку і все інше. Тому що ви можете прийти в квартиру і зробити, як вам здається, вигідну пропозицію, а потім, коли ви почнете рахувати ремонт, меблі і техніку, які вам потрібно туди доставити, то у вас може бути такий, знаєте, неприємний сюрприз, що може вам було б легше і дешевше купити квартиру, в якій вже все це є. Тому знову повертаюсь до моєї пропозиції. Завжди краще дуже чітко відповідати собі на питання, який об'єкт вам ідеально підходить, прямо по всім пунктам. І питання ці, на ці питання краще за все відповідати через те, як ви хочете жити в цій квартирі. Коли ви хочете прокидатись, що ви хочете бачити за вікном, що ви хочете чути за вікном, що ви хочете, чи будете ви, де ви будете паркувати своє авто, як ви будете ходити, де ви будете гуляти з собакою, ну і так далі. І кого ви будете бачити постійно, коли ви будете виходити з цієї квартири. Ну, це вже розкіш, звісно, але про це теж важливо думати, тому що, можливо, контингент вам буде настільки несприйнятний, що ви там через деякий час захочете звідти поїхати.
Е, тому бажаю вам багато любові до себе, щоб вам легко було відповідати на питання, що вам подобається, чого ви хочете і чого ви точно не хочете. Тоді вам дуже легко буде вибирати собі об'єкти для покупки. Все. Радий був, що ви до мене приєднались, радий був питанням. До побачення.